Свобода – найвища цінність, могутніше і краще за неї немає нічого у світі. Сьогодні наша мандрівка в край, де й досі б'ється серце української свободи та демократії. Ласкаво просимо до Запорізької області. Безмежні степи і блакитний Дніпро, острови і кручі, Азовське море. Все поєдналося в природу незвичайної краси. Біля села Григорівка невелике, але дуже красиве блакитне озеро Панське, яке живлять аж двадцять п'ять джерел. Вважається, що вода в ньому цілюща. Унікальні морські острови Великий і Малий Дзензики знаходяться поблизу Бердянська. Тут сповна можна насолодитися красою природи, білим піском та блакиттю моря. Рукотворне диво – Єлисеївський кар'єр. Місцеві науковці твердять, що тут можна знайти усю таблицю Менделєєва. Круті скелі переливаються на сонці різноманітними відтінками кольорових мінералів, оточуючи невелике озеро з надзвичайно прозорою водою. Там можна купатися та пірнати з маскою, адже де-не-де глибина сягає двадцяти метрів. Єдиний в Україні та другий в світі парк мегалітів, великих каменів, створений на горі Обаташ біля села Салтичія. Кирилівка та Федотова коса – популярні місця для відпочинку на Азовському морі. Унікальна природа тісно переплетена з унікальною історією краю. Хто тільки не побував у цих степах. Хтось приходив з миром і прагнув багатого та щасливого життя, хтось піднімав меч і волів підкорити мешканців. Та батько степ нагороджував усіх своїх дітей неймовірним даром – свободою та вмінням цінувати та оберігати її. Йдемо стежками наших предків. Історико-меморіальний комплекс «Скіфський стан» – музей просто неба. Нас зустрінуть стародавні та відреставровані кургани, ровесники єгипетських пірамід. Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна могила розташований у селищі Мирному. Мільйони років тому ця місцевість була дном Сарматського моря, згодом пустелею, льодовиком. Зараз тут можна помилуватися долиною річки та жовтим островом, який складається з велетенських кам'яних брил. Це маленька гірська країна з гротами і печерами серед безкрайнього степу. Археологи знайшли близько сімдесяти місць із наскельними малюнками. Ці місця використовувалися як вівтарі. Центральне ж святилище нагадує відомий Стоунхендж. Неподалік села Велика Знам'янка – Мамай-гора, місце поховання скіфських царів, та курган Солоха, в якому знайшли знаменитий скіфський золотий гребінь.
Курортному Бердянську майже двісті, але він веселий і креативний. Дивує всю Україну своїми незвичними пам'ятниками. Бичок-годувальник, ровер, жаба, сантехнік, дачники. А решту приїжджайте і шукайте самі. І не забудьте посидіти у кріслі бажань. А у Кам'янці-Дніпровській є пам'ятник помідору. Гуляйполе – ще одне місто, відоме своєю волелюбністю та бажанням свободи. Це батьківщина легендарного селянського ватажка Нестора Махна. Народжений у бідній родині, мріяв про заможне життя для всіх. Не маючи військової освіти, створив одну з найбоєздатніших армій періоду громадянської війни. У місті є музей його імені, біля якого навіки застигла овіяна легендами тачанка. Садиба Попова у Василівці унікальна не лише своєю красою, а й тим, що це єдиний комплекс, де збереглися всі елементи садиби з часів освоєння дикого поля. Мелітополь – медове місто, сучасне і надзвичайно хоробре. Енергодар – одне з наймолодших і найсильніших міст області, місто відважних енергетиків, які працюють на запорізьких ТЕС та АЕС. При слові «Хортиця» відчуваєш неймовірну силу минувших поколінь, адже це одна із святинь українського народу. Саме на цьому острові було засновано одну з найвідоміших козацьких вольниць – Запорізьку Січ. Вона стала першим на території України політичним формуванням з усіма ознаками республіки. Європейські держави бажали встановлювати з нею дипломатичні відносини, а військо не мало рівних. Музейний комплекс «Запорізька Січ» – це комплекс, який показує козацьке життя, традиції та звичаї. За дніпровськими порогами лежить центр Запорізької області – місто Запоріжжя.
До Запоріжжя завітаю, свою історію добре знаю. Звідси Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска. Блищать тут шаблі мідним блиском. Козацька воля тут гуляє, Україну навіки оберігає.
Центральний проспект Соборний – один з найдовших у світі. Біла альтанка над Дніпром із видом на острів Байди має ще назву «Ластівчине гніздо». Дніпровська гідроелектростанція – ще одна легенда Запоріжжя. Довжина греблі – тисяча триста метрів, а висота – шістдесят. Запорізький автозавод варто згадати через славнозвісні бюджетні автівки – «Запорожці». У місті є багато парків та скверів, дендропарк та ботанічний сад. Для закоханих популярним є бульвар Шевченка, адже тут розташований музичний годинник закоханих.
Час невблаганний. Зникають пам'ятки і пам'ятники, стираються записи, втрачаються рукописи, руйнуються фортеці. Та залишається пам'ять. Вона живе у нашій Д Н К, вона навічно закодувалася в генах, її не можна вбити, випалити, знищити. Вона, як фенікс, відроджується з іскри і спалахує вічним вогнем, осяваючи шлях до свободи. На жаль, не всі ретельно вивчають уроки історії і вкотре намагаються скорити волелюбне Запоріжжя, забуваючи, що козак схиляє коліна, лише цілуючи руки матері, даруючи квіти коханій та проводжаючи в останній путь побратима. В інших випадках він піднімає шаблю свободи і бореться до останнього ворога, до перемоги. Єднаймося, перемагаємо, мандруємо Запоріжжям і пам'ятаємо: козацькому роду нема переводу.